Будемо починати наше заняття. Будемо? Готові?
Да.
Давайте згадаємо, які зміни відбулися у нашій природі, коли прийшла осінь. Дивимося на екран, будемо слухати і дивитися. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, готувати все на зиму і собі, і всім тваринам. <clears throat> Все навкруг поприбирати, жовте листя підмітати, ще й дерева посадити, обкопати, побілити, у городі і в саду все довести до ладу. Восени у людей дуже багато роботи і багато турбот. Осінь – це пора збирання урожаю, вирощеного на полях, на городах та в садках. Після збирання врожаю готується ґрунт до весняних посівів. Для цього його переорюють і вносяться добрива. Восени на полях спеціальними машинами і комбайнами збирають цукрові буряки, соняшники, кукурузу, заготовляють сіно для тварин. На городах дозрівають овочі, картопля, капуста, морква, буряк, гарбуз. Їх потрібно вчасно зібрати та підготувати на зберігання. В садках триває збір яблук, груш та слив. Осінь – це пора посадки в саду молодих дерев і кущів. Обкопують їх і білять. На початку осені висівають насіння озими і пшениці, жита, ячменя. Від опалого листя очищають вулиці, двори, парки, сади. Люди, які опалюють свої будинки, заготовляють дрова для того, щоб їм було чим грітися взимку. Ваші матусі та бабусі займаються консервуванням, роблять заготівки овочів та фруктів, роблять з них компоти, варення і різні салати. Роблять закрутки з різних овочів та фруктів. Ще морозять, сушать, для того, щоб взимку було що смачненьке поїсти. <clears throat> Зрозуміли, малята, скільки турбот у людей восени і зібрати урожай, і закрутити на зиму, і заморозити. Все це заготовляють наші бабусі, дідусі, тата та мами. Зрозуміли? А на полях, щоб в нас була пшеничка, її Землю згорують та висівають її, щоб вона трішки проросла і мала силу взимку рости, відпочивати в землі, а навесні вона проростає і стає високою, і з неї дозріває колосочок. Зрозуміли? А зараз давайте прочитаємо віршика. Дивимося на екран. Я вам покажу картинки навіть. Називається віршик «Дари осені». Восени врожай збирають на городах і в садках. Бачите картинки ось? Люди врожай збирають на городах, в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховалась в теремок. Теремок – це в дупло, так? Білочка живе в дуплі. Про кого наш віршик, дітки? Про людей, так, які збирають осінні гостинці, так? Хто ще тут збирає в лісі, щось збирає? А ну, скажіть мені. Подивіться на картинку, хто збирає ще в лісі гриби?
Білочка.
Так, білочка збирає. І куди вона їх ховає?
Дупло.
У дупло, вірно, тому що це білочкин будиночок. А що люди зривають у садах на деревах?
Яблуко.
Яблучка і грушки, молодці. Добре. А хто мені скаже, яка зараз пора року?
Осінь.
Молодці, так, у нас осінь. Осінь, тому що ми можемо спостерігати на вулиці, у нас листочки опадають, так? Каштани ми можемо збирати, вже попадали, так? І тому ми знаємо, що коли в нас опадають листочки, у нас наступила пора осінь. Добре, а зараз давайте з вами пограємо в гру. Ану, дивимося на екран. Зараз ми з вами розглянемо картинки, а ви мені повинні будете сказати, що потрібно для праці на городах та в садах. Зрозуміли? Давайте дивимося. Так, що ми бачимо на картинках? Ану, що ми бачимо?
Ручки.
Так, рукавички для роботи і знаряддя праці.
И мыло.
І вила, так? А ну скажіть, будь ласка, це нам потрібно для роботи на городі та в саду?
Да.
Так, вірно.
Угу.
Адже рукавички одягають, щоб не поколоти ручки, да, коли щось збирають чи зривають, а вилами люди переносять сміття, так?
Ну да.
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 Або згрібають. Так, добре, дивимося далі. Отже, нам це потрібно, так, для роботи?
Да.
Так, молодці. Значить, у нас ось так буде. Потрібно такі зелені галочки.
А ты?
Добре, дивимося наступну картинку. Так, а що це в нас таке? Ану, подивилися.
Не надо.
На першій картинці що? На першій картинці що?
Вилка. Ложка.
Ложка.
Ложка, так? А на другій
Вилка.
вилочка. Так що з цим приладдям роблять? На городі і в саду прибирають, чи може щось друге роблять?
Нет.
А що роблять люди з ними?
Кушают.
Кушают.
Так, їдять, звісно. Значить, це нам не потрібно, так, для прибирання в саду та на городі, так?
Да.
Ось ми ставимо такі галочки червоні, не потрібно воно нам.
Мы ж ложками складываем.
Так, далі дивимося картинку. Так, що ж ми далі бачимо? На першій картинці що у нас?
Тачка.
Так, звісно. А на другій
Мешок.
Мешок.
мішок. А ну скажіть, а це нам потрібно для прибирання городів та саду?
Мешок. Да.
Так, адже тачкою ми вивозимо сміття, а в мішок ми складаємо те, що зібрали. Картоплю, бурячок, морквинку, яблука, так? І переносимо додому. Добре. Значить, це нам потрібно. Це знаряддя праці потрібно. Ось, зелена галочка у нас.
Да.
Дивимося далі.
Да?
Ой, а що тут у нас таке? А ну, давайте скажемо, що це в нас таке?
Это мяч.
М'яч. А це у нас? На другій картинці.
Это нам надо. Шапка. Она нужна.
Так, це у нас сапа.
А нет.
А ну скажіть мені, будь ласка, м'яч потрібен для прибирання городів та саду?
Никто на огород не играет.
М'ячик?
Нет.
Ні. А сапа потрібна?
Нет. Да, да.
Так, молодці. Значить, там, де м'ячик, ми ставимо червону галочку, а там, де сапа, нам потрібно, ми ставимо зелену.
Да, да.
Так, далі дивимося.
Кажется, больше, чем...
Так, що ж ми бачимо? А ну, що це таке?
Он тут вообще ни при чем.
Що це таке у нас?
Ведро, громко скажи.
Это ведро.
Відро. А на другій картинці?
Диван.
Так, наверно, коли садівники та огородники заморилися, вони йдуть відпочивати на дивані, так?
Диван.
Добре. Так що нам потрібно для прибирання саду та городу?
Відро.
Диван чи відро?
Відро.
Ведра.
Відро, вірно, адже відром ми носимо водичку, ми носимо теж якісь там овочі чи фрукти, можна теж носити в відеречку. Добре, отже, нас відро потрібно чи ні?
Руку.
Відро надо?
Да.
Потрібно. А диван?
Ні.
Нет.
Ні, вірно. Молодці. Значить, до відра ми ставимо зелену галочку, а до дивана ми ставимо червону галочку. Добре, молодці. Справилися ви з завданням. І наступне у нас завдання: ми будемо читати віршика, а ви його послухаєте уважно, добре?
Угу.
Прийшла осінь, називається віршик. Прийшла осінь, люба, мила, дітям на потіху, груші всі позолотила у годину тиху. Ще червону фарбу мала осінь мальовничка, яблучка малювала на обидва личка. І на сливи позирала, знала, що робити. Усі сливи завивала в сині оксамити. Оксамити – це в сині фарби. І куди лиш не ходила у годину тиху, весь садок прикрасила дітям на потіху. Хто ходив по садках? Ану, скажіть мені.
Осень.
Так, і що вона робила? З грушами що зробила? Позолотила, так? Сливки в який колір розфарбувала?
Первый раз слышу.
Синій, так? Синій пофарбувала сливки? Так, добре, молодці. А яблучка якими осінь зробила?
Красные щечки.
Красное.
Так, з обох сторін зробила, як червоні щічки, так? Добре, молодці.
Да.